Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. От готую дуже смачні котлетки і вирішила приготу... запропонувати процес приготування. Поки я роблю, то прошу також приготувати разом зо мною. Процес приготування цих котлеток такий. Головним інгредієнтом є морква. Моркву я одну здорову морквину, якщо у вас невелика сім'я із двох чи трьох чоловік, то потрібна одна здорова морквина і два звичайних яблука. Я потерла на звичайну тертку от такої величини і притомила їх, яблука і моркву, на сухій сковорідці на вогні, щоб морква і яблуко без цукру, щоб морква і яблука пом'якли. От такого плану. Сюди я додала дві столових ложки муки. Окремо тільки що збила одне велике яйце із однією столовою ложкою цукру. Якщо ви любите солодші котлети, то можна і досолодити. А я люблю не дуже солодкі, тому оце у мене зараз виходить от така маса. Я її добре перемішую і буду формувати. Можна котлетки, а можна такі, як по-українськи, оладки. Оладки, так. Оладки. Так, щас по... зараз м-м, дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Так, беру сковорідку, сюди олійки, і нехай вона розігрівається. Так, а ми тим часом, хто хоче, то можна додати сюди і ванільку. Я не буду додавати, тому що в мене яблука свої, домашні, дуже вони ароматні, не потрібно їх перебивати зайвим, зайвим запахом. Так, зараз добре отак його змішаємо. Я думаю, муки вдосталь. М-м, дуже смачно. Так, ще трошки мукички, щоб держалося докупи наші оладки морковно-яблучні.
Це дуже буде смачно, я вам гарантую. В той же час вітаміни. Все домашнє, все натуральне. Підійде і дорослим, і нашим діткам. Без всякого Г М О. Так, що тут сковорідка нам? Так, звичайно, однією рукою погано набирати, но попробую. Так, я викладаю такі оладки, щоб вони добре прижарилися. Отак розплескуємо їх, як звичайні оладки жаримо. На олійці. Я жарю на не, не на пахучій, а ви можна на маслі, хто на чому хоче, за вподобанням. На середньому огні. По, в нас же ж то воно усе тут прожарене, тільки яйце й мука. А так морква, яблучко, воно протушковане заранше у нас на сковорідці. Так, поки тушкується, підготуємо тарілочку, куди буду я його складати. От такі, подивіться, красунчики жаряться. Все в прямому ефірі, без обману. Так, що тут у нас? Щоб вони не пристали. Ні, все добре. Так, візьму лопатку, бо як всі завжди поспішаю і можу. Так, все чудово. Бачите, все обжарюється дуже чудово. Так, декілька хвилин і будемо куштувати наші вітамінні оладки. Це дуже смачно і швидко. От такий рецепт сьогодні я знайшла і вирішила поділитися з вами. Як інакше, як же я без вас? І тому от така в мене сьогодні красота. Декілька хвилин. Так, а я отак тісто це трошки його підмішаю і буду потім накладати наступну партію. Так, що тут нашими оладками? Нехай трошки прожарюються.
Так, зараз викладаю. Візьму лопаточку. Завжди поспішаю і чомусь хвилююся. Так, поки мої оладки схолоняють, я наступну партію на сковорідку. От такі красунчики, подивіться. Дуже пахнуть. Яблуко, морква подружилися з собою і це чудово. Ось такі оладочки. Отак. Так, ну що ж, поки це все випікається, буду дегустувати. Так, щоб вам було добре видно. Сюди більш на світло. Так, ну що ж, дегустація найголовніше у відео. Подивіться, дуже смачні. М-м-м. Дуже смачні оладки. Кому більше цукру, то вони нейтральні. Як для мене, цукор тут не потрібний. Морква солодка, яблука в мене солодкі. Якщо вам подобається солодше, можна солодше. Можна з варенням їсти, можна із е, сметаною, можна з йогуртом, до кави, до чаю, до будь-якого напою. Так що приготуйте, це дуже-дуже смачно. Ставте лайки, вподобайки. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Дуже вам рада. От наступна порція, що ви не сказали, що я про їх забула. Так, і ще буде тут в мене декілька оладків. Тож, підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам найкращого, хорошого дня. Це дуже-дуже смачно. Поширюйте моє відео, щоб мене більше з моїми рецептами бачили мої глядачів. Для мене це дуже приємно завжди. Всього найкращого, ваша Світлана. До побачення!